У Рівному вперше здавали кров у напівпольових умовах. Для цього в парку облаштували спеціальний намет. Умови наблизили до тих, які є у самому центрі здачі крові.
Спільно з Червоним Хрестом організували такий захід. Стараємося, щоб це було якомога зручніше для людей, для мешканців Рівного і Рівненської області, щоб наблизити донорство до кожної людини, щоб для зручності її.
Анастасія стала доноркою вперше, проте планує здавати кров і надалі.
Хочу допомогти військовим, хоча б якось. Вони там, ми тут, ми маємо згрупуватися і якось підтримувати їх там. Буду здавати кожні два місяці. Хочеться здавати, хоч якось допомагати. Багато військових знайомих на фронті, тому треба якось їм допомагати.
Артем теж вперше став донором крові. Також хоче підтримати захисників у такій формі. Каже, у напівпольових умовах досить незвично, проте цікаво.
Непривичні емоції. І я вважаю, що ці емоції має пройти кожна людина, бо зараз це є дуже актуально.
Іван Рябченко, медичний директор Центру служби крові, каже, наразі потреба є у всіх групах.
На сьогоднішній день, як і дні всі нас попередні, потреба є доволі велика. Ми потребуємо донорів всіх груп і резусу щоденно і в певній кількості для того, щоб поповнити всі оперативні запаси, які у нас потребують.
Варто додати, кров можуть здавати люди віком від вісімнадцяти років. Також до донорства допускаються ті, хто хворів на жовтяницю.
Вірусний гепатит А, якщо він перехворів давно і не має наслідків для організму, хронізації ніякої, ні порушень жовчовивідної чи печінкової функції, таких людей по попереднім обстеженням ми можемо допустити до донації.
До слова, досвід забору крові у наметах хочуть використовувати й надалі. Кажуть, так можна організувати донацію у будь-якому селі чи місті. Спершу практикуватимуть у Рівному, згодом виїжджатимуть в область. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.